Головний іспит, який ми складатимемо найближчими днями, це фізична підготовка. Не секрет, що новорічне застілля проходить у ніч з тридцять першого грудня на п'ятнадцяте січня. І людські істоти, буває, сідають за кермо, не приходячи до тями, просто забиваючи казначим алкогольний сморід. Але чи є сенс у таких маневрах, знає Антон Фортунатов.
Випив – за кермо не сідай. А якщо й сів, то краще вийди і покайся. Це може призвести до цілого марафону дотепних і трагічних наслідків.
Ох, лосина какая!
Спочатку ви не з першого разу відчините своє авто ключем, адже важко потрапити в щілину замка під оковитою. Потім ви будете ну дуже довго сідати у машину. І вже тоді, не дай Боже, заберете життя у якоїсь людини чи згубите своє.
Проте, поки грім не гряне, чоловік не перехреститься. І воїни добра продовжують нищити рідке зло методом всередину. І коли страж дорожнього порядку їх зупиняє, вони наполегливо доводять, що, мовляв, це не я п'яний або я не нахекав.
Це наш наступний автомобільний міф, і звучить він так. Чи можливо позбутися перегару найпопулярнішими способами, відомими людству? Але спершу ми перевіримо, які напої нагадуватимуть про себе найсильніше.
Заради експерименту ми набрали дві контрольні групи. Перша – це наші щасливі добровольці, які сьогодні вживатимуть алкоголь. Друга – народні експерти, які визначатимуть інтенсивність перегару наших піддослідних. Зауважте, ті, хто вживатиме алкоголь сьогодні, не сідає за кермо.
Знайомтесь, це наша алкогрупа. Саме ці добрі люди сьогодні випиватимуть по чарці. Ми розбиваємо їх на чотири категорії. Безалкогольне пиво. Подейкують, що в ньому таки міститься невелика доза спирту. Власне світле пиво, червоне напівсолодке вино і нарешті наймогутніша трійця вживатиме горілку. По три учасники на кожну команду. Кожен учасник експерименту отримав стандартну порцію напою. Ну, хлопці, вперед! За ваше здоров'я!
Експеримент запущено. І поки піддослідні доходять до кондиції, ми познайомимо вас із нашою фокус-групою, яка працюватиме носом та визначить солідність перегару. Кожен з цієї групи отримує анкету, в якій значаться всі учасники і шкала від одного до десяти, де цифри – це ступінь запаху. Весь алкоголь випитий, і наші алкосудді вже готові об'єктивно оцінювати аромат спиртового подиху наших учасників. Отже, спроба перша, без уживання будь-яких запобіжних хитрощів.
Терпимо. Зовсім слабенько.
Слабенько.
Тільки п'ятдесят.
Отож, результати експертизи після першого етапу випробування виявилися такими. Ситуація, як бачимо, скрутна. Більшість наших п'яничок не можуть навіть на людях з'явитися. Не те, що за кермо сідати. Спробуємо приборкати неприємні наслідки вживання алкоголю. У нашому арсеналі є такі методи боротьби з перегаром: кавові зерна, зелень петрушки та спеціальний засіб. Зараз кожен з піддослідних з'їсть те, що йому до вподоби. А тепер добровольці вдруге дмухають на фокус-групу.
Петрушка.
У свою чергу експерти поставлять в анкетах число, яке більше підходить до того чи іншого кандидата.
Таблетка.
Кофе. Отже, маємо результати алкотестів. Найменший ступінь запаху у безалкогольного пива. Друга сходинка у червоного вина. На третьому місці розташувалось світле пиво. І переможець конкурсу – горілка!
Але навіть не думайте, що, позбувшись неприємного запаху алкоголю, ви знімаєте із себе відповідальність за можливі наслідки. Настав час звернутися до професіоналів. Будь-який інспектор ДАІ має при собі об'єктивний спосіб виявити спирт у вашому подиху. Навіть якщо ви це ретельно приховали.
Добрий день.
Доброго дня вам.
Я Антон.
Я старший інспектор спецзагону дорожньо-патрульної служби особливого призначення, капітан міліції Діденко Юрій Олександрович.
Добре, давайте подивимось, що ви принесли до нас в студію.
Це прилад Драгер. Для початку включається сам прилад, потім необхідно брати трубочку запечатану, надати її водієві в присутності двох свідків, щоб вони подивилися, чи саме трубочка ціла. Після чого розривається дана трубочка, вставляється в прилад і на вимогу, якщо водій захоче, зробити контрольний тест, після чого не можна користуватися. Обдурити даний прилад неможливо. Якщо водії там думають закусувати петрушкою, петруша на А З С продається у таких капсулах, чи, можливо, там олію навіть люди запивають. Цей е, прилад діє тільки на пари повітря. Якщо людина вживала спиртні напої, даний прилад зафіксує це.
Ані злості, ані алкотестера на них не вистачає.
Дві. Як бачимо, прилад не обманеш. Якби наші піддослідні зараз знаходились за кермом, то вино та горілка вже понесли б відповідне покарання. Дякую за ваші коментарі.
Будь ласка.
Я дякую всім присутнім за участь у алкоексперименті. Алкоміф зруйновано. Не намагайтеся обдурити себе. Якщо ви прийняли на груди, а ваш автомобіль стоїть не на стоянці біля будинку, вживайте відповідних заходів. Беріть таксі, користуйтеся послугою драйверів, викликайте евакуатор, але не сідайте за кермо. Будьте відповідальними. Ваше здоров'я!